Як вважаєте, в 18 столітті, яка була, ну, сама, ну, велика проблема в Києві, і вона пов'язана була з хворобою, і як з нею боролись? Ну, дійсно, це була дуже велика, там, щоб ви зрозуміли, це була надпроблема. Причому проблема, от зараз вам розповім, що за проблема, і наскільки складно її було вирішити з економічної точки зору. Ну, спочатку хотів дуже велике відео, але я його здавлю. Значить, дивіться, я вам колись розповідав, що до повстання Богдана Хмельницького Київ це був дійсно, ну, в ті часи велике промислове місто. Да, мануфактури, ну, ці майстерні і так далі, ну, з точки зору тих технологій. Але прийшли козаки, розграбили, повбивали, тому що в основному ремісники хто були? Євреї. Ні, вони більше були ремісники. І відповідно те, що ми називаємо німці, тобто поляки, німці, да. Ну і по ряду обставин це були представники таких, ну, як би сказати. Прийшли козаки, ну, хтось убіг, звичайно, а де більш частину побивали. Тому Київ став селом, причому затюкане, затюкане. Єдине рятувало, що там був гарнізон, і був момент, коли навіть там була митниця. Оце було. А так, село. На грошики та треба! І в Києві, звичайно, був такий бізнес, який був от характерний для Києва, який приносив скажені прибутки. Для всіх київлян, тому що, розумієте, навіть якщо ти напряму, то ти опосередковано до немає. І це бешені бабки! Вгадали? Чи ні? Не. Слабо. Що є в Києві, що, скажімо так, ну нема от у вас <laughs> в Києві є. Монастирі. Ну, зараз, звичайно, та й зараз про їх багато говорять, а в ті часи. Ну, Києво-Печерську ви знаєте, потім Фролівський, ну в ті часи Фролівський був затріпаний, тоді був Вознесенський. Ну, взагалі, монастирів було більше, що ви зрозуміли. І в цих монастирях були святі мощі і так далі. Ну, розумієте, така ситуація, можна по-різному ставитись до людей, які вірять в святість. Але, як би там не було, та й в ті часи, наші, а в ті тим паче, люди йшли на прощу, тобто приходили помолитись, щоб допомогли. Причому не одна людина, толпи. Ні, ну серйозно. І от це був основне джерело доходу для людей Києва.